У лютому цього року з життя пішло багато видатних українців. Сьогодні особливо важливо пам'ятати кожного нашого діяча. Війна йде не тільки на фронті, а й за нашу культуру. З вами Микола і видання «КиївВлада». Ми згадаємо усіх, хто покинув нас у лютому цього року: спортсмени, дисиденти, військові та діячі культури. На 87-му році життя 21 лютого цей світ покинув дисидент, в'язень радянських таборів, герой України, депутат трьох скликань Верховної Ради, вічний опозиціонер і запеклий яструб Степан Ількович Хмара. У лютому 24-го року він проходив хіміотерапію від агресивної онкології. Під час виконання бойового завдання 2 лютого загинув чемпіон світу та Європи з пауерліфтингу, бронзовий призер Кубка України та національного чемпіонату з богатирських ігор Олександр Білоконь. 7 лютого також під час виконання бойового вильоту біля міста Курахове, що на Донеччині, загинув український військовий ас Владислав Риков. Він мав 385 бойових вильотів на штурмовику Су-25. 10 лютого у Німеччині перестало битися серце гравця молодіжної збірної України з баскетболу Володимира Єрмакова. Він помер через смертельну рану, яку йому ножем наніс 15-річний турецький школяр. Лікарі також боролися за життя його товариша по команді Артема Козаченка. На жаль, він пішов з життя 20 лютого. 12 лютого на бойовому завданні загинув науковець, дослідник історії менонітів Максим Штатський. Він допоміг відкрити меморіал хортицьких менонітів в Запоріжжі. 22 лютого померла українська акторка театру і кіно, заслужена артистка України, кавалер ордена княгині Ольги третього ступеню Людмила Алфімова. Вона грала у відомих фільмах «За двома зайцями», «Весілля у Малинівці». 26 лютого у басейні спортивного комплексу Кропивницького помер відомий блогер та волонтер Юрій Ворожко. Усі з тих, хто пішов із життя в цьому місяці, навіки залишаться у серцях. Світла пам'ять.